Як пройшла моя неділя? Залишайся, буде трешово, цікаво, як ви любите. Зранку обов'язково снідаю та їду в Харків. Їхати до Харкова мені десь п'ятдесят хвилин. Сьогодні в мене зйомка для Roll Club, але я приїхала трохи раніше, щоб познімати для свого блогу в Аврора. Познімати познімала, випила для настрою камбучі, маленьке нагадування, та от я вже на зйомці. Знімали сьогодні багато всього, новинки і не тільки, все це можете побачити на аккаунті Roll Club. Зібралася та вирішила поїхати додому на автобусі, на якому я майже ніколи не їджу. Не буду зважати на те, що я стояла в автобусі при спеці сорок градусів, так він ще і по дорозі зламався. Ось такі вам кадри в студію, як я стою просто посеред траси. Добрі люди є в цьому житті, і мене все ж таки довезли додому. А далі в мене була запланована поїздка на дачу, от я вже тут. Збираю з сестрою абрикоси, поїли шашличочок і, знаєте, настрій піднявся. Вечір провела в колі родини, зараз збираю валізу в подорож. Підписуйся на мене в інстаграм, в тікток, щоб знати далі, куди я поїду.